Хто має платити в ресторані на першому побаченні? Ми приїхали в саме серце Варшави, щоб поставити це та інші запитання дівчатам, і ось що вони відповіли.
Якщо хлопець кличе дівчину просто випити каву на перше побачення, це дивно чи ні?
Е, Ні, це нормально, я рахую.
А нормально, а что не так?
А хто, на вашу думку, має платити за вечерю під час першого побачення?
Е, Я думаю, що по-правильному чоловік, але в принципі я можу запропонувати завжди розрахуватись першою сама.
Конечно, смотря кто звал, но я бы не пошла на второе побачення, если бы мне пришлось платить пополам.
А як ви вважаєте, хто краще залицяється українці, білоруси чи поляки?
Українці, однозначно.
Я как белоруска скажу, наверное, что украинцы, белорусы все-таки выигрывают в этом плане.
А ви б вийшли заміж за поляка заради громадянства?
Ні.
Разные в жизни бывают ситуации, наверное, но хочешь жить, умей вертеться.
А якщо говорити про легалізацію, краще оформлювати документи самостійно чи через фірму?
Е, Думаю, що через фірму.
Я сама. Было тяжело, но, конечно, если были бы деньги, я бы лучше пошла в фирму, чтобы сохранить свои нервы и спокойствие. А так всегда можно найти выход.
Е, Супер. Ми фірма з легалізації WiP Documents, і у нас є для вас подарунок, сертифікат на знижку на наші послуги. Звертайтесь. Е, Тому даруємо для вас сертифікат на 100 злотих на ведення справи.
Дякую, дуже приємно.